Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал адвоката Віктора Колбанцева. Сьогодні, 7 вересня 2023 року, в Черновецькому апеляційному суді у нас відбувся розгляд апеляційної скарги моєї довірительки Нелі Курик на рішення Сторожинецького районного суду, яким у неї було відібрано житловий будинок, який подарувала їй бабуся ще в 2014 році. Ну, знаєте, що рішення Сторожинецького районного суду, як нам потім стало відомо, значить, батько Нелі, син Салвіна Мігулеску, значить, заявив і сказав про те, що він за рішення сплатив 5 тисяч доларів США. Хочу сказати сьогодні, що рішення, що судове засідання відбулося дуже і дуже і дуже важко. Дуже важко. У мене понад 20 з лишнім років юридичної практики, але такого, как би, тиску я на сторону представника відповідача не бачив. Мені навіть не давали там деякі слова говорити, ну, перебивали мене, тиснули на мене, щоб я, як кажуть, взагалі не захищав, да, Нелі. Потім почали погрожувати вони мені. Ну, ви знаєте, саме головне те, що нам вдалося у судовому засіданні довести те, що дійсно це рішення суду, воно є незаконне, необґрунтоване. В двох словах хочу сказати про те, що там терміни позовної давності вже двічі чи тричі пройшли по цій справі. Значить, дітей ніхто, як кажуть, інтереси не представляв. Ви знаєте, що у Нелі троє дітей, які також були вже співвласниками цього будинку, але їхні інтереси ніхто не представляв. Там було ряд інших порушень. Сьогодні у суді вскрилося те, що я так думаю, що судді апеляційного суду побачили те, що вся справа вона сфальшована. Навіть от ті рахунки, накази там про електрику, те, що там на пані Сальвіну как би виставили якісь там борги, вказували на те, що ця справа вона сфальшована, надумана. Тим більше, значить, в матеріал справи дуже багато доказів того, що взагалі те, що там розповідали, все це є неправда. У сторони позивачки не було жодного доказу того, що дійсно було якесь там домашнє насильство і так далі. Всі ми розуміли, і я так думаю, що судді апеляційного суду зрозуміли те, що все ж таки ця справа сфальшована, і я їм вдячний в тому плані, що вони ухвалили законне обґрунтоване рішення. Вони скасували рішення Сторожинецького районного суду і відмовили в задоволенні позовних вимог. Так що, друзі, до перемоги. До зустрічі на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.